Як водичка? Тепла, да, на вечір?
Як чай.
Чайок, Ліптон.
Як, як уморительні вечора.
чотири часа. Ха.
<laughs>
Та ні, це погана пісня. То що це про Росію. Корт такий, як в тебе, дев'ять тисяч ще стоїть.
А. А такого, як в мене, нема, в мене Action A.
Ну, а, Action P G, а це Action P G.
А там В В, В К, да? P G?
Да, якийсь. Ну, десять тисяч, дев'ять тисяч, одинадцять тисяч.
Action P G, ціна P G.
А, ось о Action V плюс. Ну тут, короче, разні екшени. Плюс-мінус десять-дванадцять тисяч. Короче. Що я хотів то?
А мене вчора хотіли пов'язати підори в зимніх шапках.
А, це всім більше.
Да, да. Ну, у них такі зимні е, шапки і ці. І зелені папочки, попочки. Ти будеш грати, е, ти будеш грати на телефоні, а я буду грати на басухі, да?
Надо змінити там. Ага, на басу. Ну, да.
Це схоже на новогодню рекламу.
<laughs> Це якась є реклама, тільки не новогодня. Home Chicken.
Так ти мені поіграти, е, поіграти Rise Against the Machine?
Да. Ну ти просто грав, я так подумав, не хватає.
Низенький. Я хочу відкрити сезон. Е, сьогодні яке число? двадцять шосте, двадцять шосте липня. На місному водоймищі.
Це треба, це треба першу передачу включати, щоб на ребят поїхати.
Ти будеш дивитися е, це відео дванадцятого лютого і згадувати.
Ну, ебать, я чуть не буду.
Такі ми дяді їдемо віддихати. Що, може, ще на поле поїдемо?
Що, по самогонку заїжджаємо тут якраз точка. Я ще п'ятдесят гривень щось.
Це ось таке болото було, тобто стало, а було нормально. Вода застояна, зелена.
Я кажу, поїхали далі, там бачиш, яка тут.
І що? І спорим, що я з- залізу туди.
Та я не спорю, я знаю. Щас, щас таки буде, тільки це пиво хоч для йобну. Випив. А ти ж там трасу построїли десь далі. Наверно, в кар'єрах.
Да, це ці, вони ще весною їздили.
Да.
Вони ще в квітні їздили. Вони ще в квітні їздили.
Ось дорога.
Угу. Вони ще в квітні їздили.
Да, так їбать. Ну да.
Та я хоча б туди запливу і, ви, і випливу.
Поворот.
Ну це мені треба зразу приходити і подмиватися. <laughs> Толян каже, якщо залізеш, то завтра, е, то завтра всі твої відоси будуть в TikTok.
Ну да. А це ти не знімав, блядь, чи ні? Надо все знімати.
Що я е, в оце болото заліз, заліз купатися.
Ти, ти глянь, сколько народу тут.
А там іще один, да?
Ладно, я, я шучу, нема тут ні...
Там іще один їде.
Може, раків наловиш якусь шкуру.
Ну да, це ж, наверное, мені так підказує, що це там на кар'єрах, як на північних, ти поняв, там построили дьорти.
Ну да, я теж так думаю. Такі уточки. Толян розказує, на цьому дереві колись кіт сутки сидів, да?
А може і двоє, цілих чи два, чи три дня приходили.
А може й двоє. Коротше, хлопці визивали пожарку, щоб його сняли, а пожарка каже, ми сюди не заїдемо, бо тут заїзда нема, якоби тут з усіх сторон. Ой, извиняюсь. <laughs> Коротше, тут з усіх е, сторон не заїдеш. Якщо шланг у вас довгий, то ви заїдете з усіх сторін.
Да, беріть побільше води і двадцять Набрал себе ням-ням, буль-буль, водочка, кефирчика, орешки.
І, с- <laughs> і стой, тільки беріть побільше води, бо тут а, водочка. А ти любиш селедку? А я люблю філешку там з підмундіркою, блін.
Да, конечно, люблю.
А я люблю сало з проростю піджарить і з цибулечкою.
Я себе сосисочки в тесте.
Я так нарізаю.
Какой-то непонятный салат.
Помідори, сало, цибуля нарізаю і балдею.
Да, согласен.
Сама лучша їда. А саме лучше ще, ще плюс, і ще плюс мундірку отак нарізати.
Украинский, э, козацький. Ну да.
Аж слинки течуть.
Да. Та согласен, я тоже люблю українську пі- е, кухню саме більше.
А борщець.
Сало.
А знаєш, який борщець?
Сало, щоб звисало.
Хм.
Ого, челку надо подрезать, сходить цей, в, сал- в салон побриться милом.
Та пофіг. Побрийся, як я, нормально. А чи є тут туфля? Це Європа!
Це, на...
Ми йдемо в Європу!
це Заводчанська Європа.
Ми йдемо в Європу! Через задній проход.
Да. Охуєнна Європа. Я за собою.
Да, такий столик.
Іначе
Природу цю не передать словами.
в морі.
А то що я співав?
Ну да, це ж. Реве та стогне Максим.
Ніфіга себе.
Дніп широкий.
Я вже її випускав, мені треба по-любому альбом випустити.
Куда ти випускав?
Я вже, я думаю, там ще ривочок, і я альбом уже ви, я альбом випущу. Ні, ні.
Вот такой ліс. Так. То мені така мисль прийшла в голову. Оце представ, я помню двохтисячний год, як я з батьком тут ловив рибу. Представ, а вже пройшло двадцять п'ять год.
Угу.
І цей. А представ оце, чи ми ще двадцять п'ять год оце проживемо,
Не знаю.
а іще двадцять п'ять, п'ятдесят, представ. А так хотілося б дожити там до дві тисячі, побачити, що буде тут через сто год.
Ага. Нічого. А хотілося б. А не задавався питанням, ве...
Що ми не можемо знати, що було тут сто год назад, і не можемо, і не можемо, і не можемо предположити, що буде через сто год, в принципі.
Ну, і хочеться вічно жити, і, з- і надоїсть.
Да?
Так, це с- дуже велика філософія, Максим.
Ми живемо в тому проміжутку, в якому ми повинні жити. І ми вз-, і ми живемо в такому проміжутку, в зал-, в залупному проміжутку ми живемо.
Да. Продіджі. Нормально. Ну, що війна просто зараз.
<laughs> Там
Якби не війна, може було б все трошки по-іншому.
в когось тільки все починається. А може, це взагалі начало конца. Як почався в дві тисячі чотирнадцятому?
Будеш затяжку?
Ні, не хочу.
А, ти ж кинув, я забув.
Я ж кинув.
Фух, ну от такого не привик. Yeah. Нормально, що попахло.
Це я те, що хотів сказати. Яка красота літнього вечора. Просто не передати словами, як тут так класно, спокійно і гарно. Сидимо, вже, кстати, дуже темно,
Сидим, слушаем C D.
темно знімає.
A C D C, Чи Фредди Дырявый, We Are the Champions, радио, ага.
Що ти там свої бухі очі?
Фу, я, я кручу. Сигареты. Ну, ти Я ж до тебе.
<laughs>
Тектонік, ебать. Так що? О, блядь, бачиш, диви, як ен ел о тарілка.
А ти що, потерявся? Потерявся.
Да, може, і- я б його зараз чесно забрав би собі. Може, він просто чийсь, вибіг погулять.
Іжди.
Ладно. Може, малому. Ей, малий.
Ей, малий, скажи малому, хай малий малому.
Бач, ти його налякав. Іди сюди, сосиску, півасика вип'єш.
Ей, малий, скажи малому.
Дружок!
Ей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже.
Ти його налякав, блін. Скаже, хай малий козу прив'яже.
Да.
Хай малий пизду закаже. Помиє. Под яку пісню будеш залітати? Давай переключу.
Я?
Под панк, да? А.
Та пофіг.
<laughs>
Сейчас потемніє.
Блядь, це на репіті, я не можу сигарету докурити.
Блін, я в це болото навіть не хочу лізти.
Все, Максимка відкрив сезон купання. Давай.
Скользкі плити. Ти мене витягнеш?
Да, конечно, если... с- А може и нет, не знаю. Если що, пливи на... туди, до Іви плакучої. О, як я тобі завідую. <laughs> Як водичка? Тепла, да, на вечір?
Як чай.
Чайок, Ліптон, Грінф.
Ні, ну я не буду цей нирять.
А ну давай американський поплавок, Максим. <laughs>
Руку давай. Я не виберу плити скользкі.
С- Слизькі, да? Давай руку. Тільки мене не забери з собою. Опа. Все хорошо. Клас. <laughs> Я б теж скупнувся.
двадцять шосте липня я відкрив сезон. Хана, бля.
Круто.
Реально, вода така, даже вилазить не хочеться. Я не чувствую холоду.
Чи мені оце скупнуться, так я потім в тебе дома буду сидіти мокрий. Ні, ти хоч.
Ні, хоч залізь.
Ладно, в другий раз на річку піду.
Хоч залізь.
Не хочу.
Та залізь.
Не хочу. По- За компанію, да.
Та ладно, в- е, придержу свої конів.
Я не чувствую там холода якогось. Мені тут що класно. А Толік грустний, бо він не купався.
Чого я грустний? Я веселий.
Не купався.
Да.
Грустний.
Грустний, я, я вампір, я тебе укушу.
Та не цей, блін. Ай! Та не лізь, блін, а ти ме.
Укушу, блядь, за Ващанським ставком заражусь.
Бо я не поду- подумаю про тебе неправильно.
Чу, блядь, що ти подумав? Я вампір, кажу, блядь.
<laughs> Та ладно, вампір, а там, а там по дёснам давать будеш.
Блейд. Полублейд. Полу... В Лубнах полупить по деснам знаєш, де можна?
<laughs>
Тільки на Монастирській чотири хіба.
Та ні. Оце. Ти що, так дивишся, як вроді сола <laughs> йде, а там ніфіга ж не сола.
А я думав сова.
<laughs> О!
О, от, от это тобі.
Сейчас заблокирують блог із, із-за Металіки.
Это вам не это. Це, це обязательно должно.
Я- Як у мене. Як хто, а хто це казав? Welcome home с- с- санаторій.
С- Санітраніум?
Да, хто це сказав?
Не знаю.
Welcome home санаторій.
Оговорился. Брудеброд.
Санітар.
Санісраніум.
Стільки таких друзей, типа фанатів.
Смысл тот же.
На-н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 а.
Де твоя? Моя, моя, моя. Джана я. <laughs>
Самовіно. Хм.
Саме вино. Якщо змішати, получится саме вино. А песик, ти налякав пса. Я думав його, блін, е, додому віднес.
А де він утік? Я ж його звав. Песик.
Я думав. Still the one will sunny
Я сижу, у мене чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть гризуть комарі. А що це ти, що це ти слухай?
Ні, только Soundgarden.
Таке знакома група. Сонгадер?
Да.
А, Сонгадер.
Крис, Крис Корнелл, Audioslave.
А, Кріс Корнел, я поняв. Я то його там всі боготворять, ну він знає.
Причому тут боготворять?
Ну, багато, да, хто цього багато.
Просто нрав, нравилось. Мені він теж трошки надоїв уже. Ну просто вже ж помер. За честь, ну.
Мені нравляться такі вечори.
Це американський чисто, блядь, е, рок. Рок. Як сказати, кантрі рок. Фіг я знаю. Дж...
Ну, вони дуже популярні в дев'яностих були, да?
Це як Нірвана, типа, гранж рок. Да, це дев'яностих ще пісня, годов пісня. Не снимать, не снимать, мы тут дрочим, блядь. Табак, блядь, посыпал.
Що я можу сказати? Я б ще покупався.
Аля улю.
Ну, ти знаєш, я б оце б ще окунувся, ну.
Ну не надо.
Ти знаєш, треба було палатку приносити. Шашличок, масличок.
Смичок.
Ну там десь якби далі так би остановитися, було б нормально. А на поле ми так і не поїхали. А ти хотів туди.
Поїхали зараз.
І що, а толку ти там побачиш? Нічого там не побачиш.
Ніхуя, ото.
Уже десять часов вечора, який, яке поле.
Я, я не ради контента, я ради душ, задоволення душі. Не, ну контент є.
І то, і то.
Тобі надо, тобі надо нанять контент-мейкера, поки ти на роботі.
Одне другому не мішає.
Нанімай мене, я тобі, плати мені, блядь, п'ятсот гривень у, у три дня. Я буду знімати тебе.
Нанімай мене, нанімай мене, тюрма не мене.
Що?
<laughs>
А, не, не. У нас тут листя падає. Да, тут листя падає. Це заборонено.
І, як некоторі люди кажуть, ой, уже осінню, осінню пахне.
Їдемо на е, Seven Station.
Десь там, блядь, хтось туалетну бумагу запалив у відрі.
Да. Не, ну ти як пал.
Осінню пахне.
Ну ти як палиш, то ти по чуть-чуть і хорошо.
<laughs> Ні, ну да. Ну.
Нормально, типа ніхто це не замічав.
Осінню пахне, це вже коли, ну, блін, листя, коли вже там петрикор там своєобразний.
Наші. Петрикор?
Ну да.
Це той, що типу після.
Запах землі після дождя.
Да, да, да. Да. Да.
Сейчас там, блін, ваші документики, блін.
Насадительські міста. Зараз наліво повернемо через следующий поворотик. Наступний. І ми на місці.
Можна через цей, цей, той, цей теж дієздатний поворот, кстати, тільки він дуже сильно тоненький.
Він казав до дев'яти просто. Нормально.
Ти опасний парень.
Да ні, нормально. Та я вже нормально. Якщо впаду, блядь, главное це не об асфальт. А це дорога привела, конечно. Третя школа.
Прийшли, жара. Я обмився <laughs> від ставкової води і слухаємо Озі Осборна. Концерт дві тисячі другого року.
Бачу, який стільки у нього там стеків стоїть такий.
Ага.
Це кайф. Настоящий кайф, брат. Це надо, це надо просто якось вникнуть, не всі, не всі поймуть. Це надо состояние таке е, гідрохлоридне. Ми його розбавляємо. <laughs>